Де
Матір послухай, що я тобі мати кажу.
Ну, садоку.
Мишко, чому ти весь час говориш?
Я хочу
Сиди. Батько що казав? Давай іди. Бляха-муха. Мишко, йди сюди давай. Мишко. Мишко. Сюди йди, бо пороть буду. Пішли. Ти мене доводиш до сказу. Вони там таки лежали, так? Мишко, там вони лежали? Мишко, поведінка свинська.
А меня надо.
Свинська. Ну так що ти так поводишся? Будеш битися і все. Бо тебе, Мишко, й за вуха. На. Бо ти нічого не їв, тільки йогурту.
Ти кава.
Ще ригать. Ні, я мороженое даю, в мене є воно. Просто, Мишко, зараз як дам тобі одне мороженое, так затошнить тебе, ну що тоді з тобою робити?
А кажу.
Упало? Куди таке не шкріб?
Що не упав?
Я щас упаду. Софія, телефона сюди. Як ти жирний. Молодці. Давай, Мишко. Сідай ближче. Перш ніж щось їсти таке солодке, щоб не тошнило, треба щось поїсти. Розумієш? Отож. Дуже погано, все не трогай.
Тебе буде хана.
Котлета ще. О, блін, треба тобі пару котлет дати. Я вчора хлопцям такий Сергій факт. Що не дзвониш?
Який кама, маленький?
Що не дзвонить, Юрко, не дзвонить. Мишко, сиди, я з тобою, не дзвонить. Коли дзвонить, чуєш? Каже, я на полі. Слиш? Думаю, охренеть, на полі. Це таке, кажу, мені нравиться. Коли ти мовчиш, а потім, а то мені зараз уже треба. Ну, хто так робить, кажу.
А то?
Треба завчасно, щоб я знала, правильно? Пару рисинок, Мишко, з'їв, помідоринку. Твердувата, правді, ну яка є, Мишко.
Це буде кукавки.
Ну, щоб ти сильний мене був чоловік, правильно?
Це апоти.
Їж. То остав. Та не кидай сюди, Мишко, ти кажу.